Що ви тут робите, хто вас сюди позвав?
Ми спочатку.
Давай вдягайся.
Ні, я знімаю, куди їхати, хто, що ви робите на частній території?
Ми їдемо зараз з тобою. Ми зараз їдемо на воєнкомат.
На сьогоднішній день не потрібно виходити навіть на вулицю для того, щоб отримати повістку або запрошення відвідати територіальний центр комплектування. Доброго ранку, просинаємось, ми вже біля вашого ліжка і запрошуємо вас до ТЦК. Давайте з'ясуємо, чи мають право представники ТЦК заходити до вашої оселі, і з'ясуємо, в якому місці ви можете отримати повістку. Але таку ситуацію я бачу вперше.
Так ви до мене прийшли, я вас не запрошував сюди, не запрошував вас сюди, в свою хату, понімаєте чи ні?
Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. В свою чергу хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Якщо вам потрібна юридична підтримка, не зволікайте, долучайтесь до нас. На даний час поширюється відео, де чоловік у своєму ліжку починає фіксувати співробітників ТЦК. На даний час невідомо, як вони потрапили до його оселі, але після діалогу виявляється, що якщо ви знаходитесь десь в квартирі і вказуєте, що це приватна власність, ви зобов'язані довести даний факт.
Ну добре, давайте. Знімаю відео.
Ти що хочеш мені?
Що ви тут робите, хто вас сюди позвав?
Ми спочатку.
Давай вдягайся.
Ні, я знімаю, куди їхати, хто, що ви робите на частній території?
Ми їдемо зараз з тобою. Ми зараз їдемо на воєнкомат. І то, що ти там знімаєш, ми є
Ви покажіть мені, ви...
Паша, а що у тебе з пальцем?
до одного місця.
Порізався.
Чим?
Ну яка різниця, порізався, дивися.
Ти употребляєш чи що?
Ні, я не употребляю. Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на частній території.
А я думаю, що ти щось употребляєш.
Документи ваші можна?
Паша, ти хочеш по-нормальному чи ти не хочеш?
Я по-нормально, я не знімаю, я ж вам кажу, повторяю.
Поїхали.
Ви зайшли на частну територію. Що ви тут робите?
Так. Ти власник?
Показують?
Ти власник? Де пише, що ти власник?
Да, власне. Ну яка різниця, да, ви зараз на частній...
Як це? Ти мене питаєш документи, що ти власник?
Ви зараз знаходитесь на частній території.
Так.
Показуєте мені документи. На якій підстава, хто ви такі вообще, підстава?
Виходим, давай, вдягайся.
В свою чергу хочу вам нагадати, що згідно Конституції України це питання стосовно вашої оселі, вашого автомобіля. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, це також транспортний засіб, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Тобто проникнення до житла, огляд чи обшук тільки рішення суду. Тобто без вашої згоди або рішення суду вони не мають права проникати до вашої власності, тим паче представники ТЦК.
Не визначено це законодавством України.
Хто ви взагалі такі? Що ви від мене хочете? В моєму собственному домі. Що ви від мене хочете?
Хто сказав, що це ваш будинок?
Запросити тебе на медичну комісію.
Я вас не запрошував сюди. Що ви тут робите взагалі?
Ми тебе запрошуємо.
А ви хто такі?
Тебе військовий обов'язок.
Чи було збільшено на сьогоднішній день повноваження представників ТЦК? Ні, жодних змін не було. Тому, в свою чергу, співробітники територіальних центрів комплектування зобов'язані діяти в межах та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. В свою чергу, хочу вам нагадати про основні повноваження співробітників ТЦК. І так, вони можуть виявляти військовозобов'язаних, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці, проте не перебувають на військовому обліку. Як саме виявляють, тут не зазначено, але на даний час вони активно намагаються знайти військовозобов'язаних, які саме порушили правила військового обліку. Далі організовують оповіщення військовозобов'язаних, тобто вони вам розповідають про мобілізацію. Дуже багато також задавали питання, чи мають право співробітники ТЦК затримувати особу, доставляти до територіального центру комплектування для того, щоб в подальшому дана особа, військовозобов'язаний, пройшов ВЛК або для уточнення даних. Відповідь – ні. Згідно із законодавством України не передбачено це, немає у них таких повноважень, але інші є повноваження. Вони можуть звертатись в установленому законом порядку до органів Національної поліції у разі неможливості складання протоколу про адміністративне правопорушення на місці його вчинення. Це у нас передбачено статтею 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З метою, з якою метою? Уточнення даних чи проходження ВЛК? Ні. З метою складання протоколів про адміністративні правопорушення. І особу можуть доставити співробітники поліції до відповідного районного міського територіального центру комплектування. Тобто це надано повноваження співробітникам поліції, а не представникам територіальних центрів комплектування.
Показуєте мені документи, показуєте мені документи на що у вас є підстави. Мене забирають з мого собственного дома. Я це відео.
Хто сказав, що це ваш будинок?
Це мій будинок.
Хто сказав? Де це передбачено?
Що ви тут робите взагалі в мене
Де це передбачено?
Законом України це мій дом, понимаєте?
Де це передбачено, що це ваш будинок?
Це дом мого батька. Законом України.
Якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з представниками ТЦК, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви можете отримати усі необхідні закони.
Передбачено.
Покажіть мені документ, який засвідчує тому, що це є ваш будинок.
А я вам нічого. А що я маю вам Подождіть,
І в тому ми переконаємося, що ми зайшли на приватну територію.
а чого я вам маю показувати
А
А чого ми маємо тобі
саме?
чого я маю показувати свої
показувати?
Так ви до мене прийшли, я вас не запрошував сюди, не запрошував вас сюди, в свою хату, понімаєте чи ні?
документи?
В свою чергу хочу нагадати, що у нас є відповідальність. Якщо особа отримала повістку, не з'явилась, це адміністративна відповідальність порушення правил військового обліку. Якщо особа пройшла ВЛК і в подальшому не з'явилась, це вже в майбутньому буде кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації.
Я вас не запрошував сюди, документи показуєте чи ні? І я це відео сьогодні закидаю, є 140 тисяч чоловік і вас побачать, я вам серйозно кажу.
То добре, що побачив.
Ну то показуйте документи, чи що робимо?
Давай тепер ми будемо знімати відео.
Ну то визивайте поліцію, на підставі мене забирають чого, на якій підставі визивайте?
Давай, визиваємо поліцію.
Викликай поліцію.
Я ж
Дуже часто мені задають питання, а в якому місці можуть вручати повістку військовозобов'язаним? Згідно із законодавством України, в будь-якому місці. Для того, щоб, наприклад, вручити повістку в оселі військовозобов'язаному, першочергово їм потрібно встановити дану особу. Повістка повинна бути заповнена, вони повинні якось встановити дані цієї особи, хоча із законодавством України чітко не зазначено, що вони мають право вимагати документи і перевіряти особу. І після встановлення даних військовозобов'язаного вручається повістка. Таку ситуацію я бачу вперше, щоб до ліжка вже підходили представники ТЦК. Доброго ранку, просинаємось, ми запрошуємо вас відвідати територіальний центр комплектування. На сьогоднішній день представники ТЦК намагаються виявляти військовозобов'язаних, які порушують правила військового обліку. Дуже часто ми бачимо, як деякі представники ТЦК виходять за межі своїх повноважень. Що робити в такій ситуації? Ви можете звернутися зі скаргою до уповноваженої особи ТЦК, до Національної поліції, Військової служби правопорядку у Збройних силах України чи спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Також скарги на незаконні дії працівників ТЦК та СП можна повідомити усно по гарячій лінії Міністерства оборони України. Також скарги приймає Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Є сайт, де є зразок, як складається скарга, а також є телефон гарячої лінії. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК. Присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити повний аналіз кожної ситуації окремо, для того, щоб ви розуміли і знали свої обов'язки, свої права у будь-яких ситуаціях. До зустрічі, друзі!